Ви коли-небудь замислювались, наскільки важливо мати надійний відеореєстратор у своєму автомобілі? Сьогодні ми розглянемо один із найрозумніших і найпотужніших записуючих пристроїв дві тисячі двадцять п'ятого року – AZDOME M п'ятсот п'ятдесят Pro. Це не просто відеореєстратор. Це ваш цифровий свідок, охоронець і навіть інструмент для аналізу поїздок. AZDOME M п'ятсот п'ятдесят Pro має компактний, але преміальний дизайн. Легкий корпус вагою лише триста п'ятдесят грамів і три цілих дев'ятнадцять десятих дюймовий I P S-екран з яскравими кольорами дозволяє зручно переглядати запис безпосередньо в автомобілі. У стандартному комплекті сама камера, кабель живлення, зарядний пристрій, карта пам'яті шістдесят чотири G B T F, а також монтажні аксесуари. Все, що потрібно, просто підключити пристрій до живлення, і він готовий до роботи. Камера підтримує чотири K роздільну здатність тридцять вісім сорок на двадцять один шістдесят пікселів на передньому каналі, а в конфігурації три C H записує одночасно передню, внутрішню та задню частини авто у форматі два п'ять K тисяча вісімдесят пі тисяча вісімдесят пі. Об'єктив із кутом огляду сто п'ятдесят градусів охоплює три смуги дороги, що мінімізує сліпі зони. Використання сенсорів S C чотириста один A, G C дві тисячі п'ятдесят три та S C двісті двадцять три А у поєднанні з процесором Novatek вісімдесят шість двадцять дев'ять G забезпечує кристально чисте зображення навіть при слабкому освітленні. Технологія I R Night Vision дозволяє M п'ятсот п'ятдесят Pro чітко фіксувати все, що відбувається вночі. Інфрачервоні датчики розпізнають об'єкти навіть у повній темряві, а алгоритми широкого динамічного діапазону W D R балансують світло та тіні. Це означає, що номери авто, дорожні знаки і обличчя пасажирів будуть видно без шумів і пересвітів. Одна з головних фішок M п'ятсот п'ятдесят Pro – вбудований модуль п'ять вісім G H Z Wi-Fi. Це у шість разів швидше за звичайні два чотири G H Z камери. Ви можете передати відео на смартфон за кілька секунд, наприклад, вісімсот мегабайт за десять секунд. Через додаток AZDOME App можна не лише переглядати записи, а й керувати налаштуваннями, оновлювати прошивку або завантажувати файли безпосередньо у хмару. А вбудований G P S-модуль фіксує швидкість, координати та маршрут кожної поїздки. Ці дані можна відтворити на карті через фірмовий AZDOME G P S Player, ідеально для аналізу чи у випадку дорожньо-транспортна пригода.
Система безпеки M п'ятсот п'ятдесят Pro включає G-сенсор, який автоматично зберігає відео під час різких ударів або зіткнень. Навіть коли автомобіль вимкнено, камера може перейти в режим двадцятичотиригодинного паркувального моніторингу, якщо підключена через додатковий hardware kit. Це означає, ваш автомобіль під наглядом цілодобово. Жоден рух або зіткнення не залишиться непоміченим. M п'ятсот п'ятдесят Pro підтримує циклічний запис, Loop Recording, збереження аудіо, антивібраційний захист, водонепроникний корпус і навіть функцію Wide Dynamic Range W D R для покращення контрастності. Пристрій працює в екстремальних умовах від мінус двадцять градусів Цельсія до плюс сімдесят градусів Цельсія і замість батареї використовує суперконденсатори, що гарантує довговічність і стабільність у спеку чи холод. AZDOME M п'ятсот п'ятдесят Pro – це не просто камера. Це ваш розумний партнер на дорозі, який фіксує кожен момент, підвищує безпеку та дає вам спокій у будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте надійний, багатоканальний чотири K відеореєстратор з G P S і Wi-Fi, M п'ятсот п'ятдесят Pro – саме те, що потрібно. Посилання на покупку ви знайдете в описі під відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди автомобільної техніки.